П'ять хвилин з ним дорого коштують, але для вас безкоштовно. Віталій Седюк, кумедне відео, дотепне і неймовірно харизматичне. І про ведучого, і про відео. Дивіться.
Доброго ранку! З вами «Смішний інтернет», я його ведучий Віталій Седюк. Ви часто мені пишете, а тепер ще й телефонувати почали. Дякую вам за мої безсонні ночі. Що ж, починаємо реготати. На американській студії Dog and Cats почалися зйомки ремейку «Зоряних війн». Звичайна картина. Пес хоче погратися з котом, а вусатому не до розваг, тим паче з собаками. Пес наближається. Аж раптом, ви бачите, у кота в руках з'явився лазерний меч. Дива та й годі. А потім ще один меч. Кіт атакує собаку двома озброєними лапами. Просто фантастика якась. Кіт-актор із англійського Бірмінгема Майкл Мур так увійшов в роль Вінні-Пуха, що коли повертався з театру після вистави, з бідолахою сталася казкова історія. Мур саме збирався зайти додому. Двері відчинив без проблем, та зайти не зміг. Застряг. Почав було кликати на допомогу п'ятачка, та куди там. На щастя, бідоласі вдалося якось пролізти в будинок. Недарма ж кажуть, справжній актор має на всі сто вжитися в образ свого героя. Ідемо далі. Я нещодавно дізнався, як Аврора Огородник відбирає для рубрики «Правила сніданку» рецепти. Виявляється, глядачі надсилають їй рецепти листами. А от визначає найсмачніші не Аврора, а кролик Єгор. Як саме? Давайте подивимось. Єгору дали чергового листа, і він почав його відкривати. А все тому, що рецепт смачний. Отже, зовсім скоро в правилах сніданку комусь із глядачів пощастить, і він побачить свою страву у виконанні Аврори Огородник. Столичні правоохоронці затримали шахрая, якого не могли піймати цілий рік. Він видурював у людей великі суми грошей, працював здебільшого на вокзалах Вінниці, Жмеринки, Хмельницького. Ви зараз побачите оперативне відео. Кіт Іван на прізвисько Жора обдурює у наперстки чергового бідолаху. Причому Жора пропонує жертві заховати шарика, а сам начебто його знаходить.
Усі, хто впізнав у Жорі свого кривдника, звертайтеся в смішний інтернет, допоможемо. Наступний мій ролик про кота, який і дня не може прожити без гороскопів. А цього разу зірки йому навіщували таке. У власному гороскопі кіт Григорій прочитав застереження, що сьогодні йому краще не стрибати. Аби не дражнити долю, вирішив слідувати порадам зірок. Справжня детективна історія сталася напередодні у місті Сміла, що на Черкащині. Багато говорити не буду. Дивимось. Прибувши на місце злочину, слідчий одразу намагається допитати двох підозрюваних. Один пухнастик веде себе впевнено, а от другий, подивіться, дуже підозріло.
Признавайся, это ты сделал?
Однак щиросердного зізнання слідчий так і не отримав. Сподіваємося, що вибивати з підозрюваних зізнання він не стане. Грінпіс збирається засудити голлівудську акторку Джулію Робертс. Словами її злочини описати це краще один раз побачити. Фотокартка акторки в одному з журналів відправила на ветеринарні ліжка понад півсотні собак. Чотирилапі пережили страшний шок, проте лікарі зазначають, що загрози їхньому життю немає. В одеському зоопарку мавпа на ім'я Георгій навчилася виманювати у відвідувачів солодощі, а вчителем для неї стала сама Наталя Вітренко. Георгій подивився сюжет про те, як політик любить риболовлю і як вона ту рибу ловить. Зрозумівши принцип, мавпа почала ловити солодощі. Усе як на справжній риболовлі. Георгій закидає приманку, відвідувач клює, Георгій підсікає і смачненьке у нього в руках. На сьогодні це були всі ролики у рубриці «Смішний інтернет». З вами був я, мрія усіх досвідчених жінок Віталій Седюк. Скоро побачимося.
На сьогодні все. Нехай ваші мрії збуваються. А якщо ви не знаєте, про що мріяти, ми вам підкажемо. І так щоранку о шостій сорок п'ять починаємо день разом з нами. А ми разом з вами будемо радіти життю. Я одягаюсь в мережі магазинів Гранді Фірми. Дякую, що були з нами. Файного тижня і що понеділок буде легким. Буде так, тому що ми пообіцяли. Па-па, до зустрічі.